Як обкрадали українських пенсіонерів, громадян України, зрештою. Отже, ще раз по одному з напрямків Армена Саргсяна – кол-центрах. Мені писали, що у нього нема кол-центрів. У нього є кол-центри. Якщо Спринський говорить, що вони є, значить вони є. Це село Яноші, вулиця Головна, вісімдесят. Це місто Ужгород, вулиця Українська, шістнадцять. За цими адресами сьогодні негайно повинні виїхати правоохоронці. Що вони скажуть? Ми нікого там не застали, нічого не затримали. Це брехня, бо станом на сьогодні, на понеділок, там знаходиться техніка, системні блоки, сервери. Ці речі неможливо видалити, затерти просто так. Там вівся весь облік, як обкрадали українських військових, українських пенсіонерів, громадян України, зрештою, жінок, дітей, матерів. Ви, ви розумієте весь сюр? Під прикриттям бандитів з Харкова, під прикриттям полковника Мірзабекова, тридцятитрьохрічного армена в Ужгороді, вони нищили малий та середній бізнес шляхом викрадення. Це все прикривають досі бійці ем ем а і боротьби. І при тому всьому вони ще й повідкривали кол-центри, де дурять українців.